Повітряні сили Зе Ес У ліквідували двадцять російських ракет та тринадцять іранських дронів-камікадзе в різних регіонах України. Про це повідомив речник командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат під час брифінгу. За його словами, армія країни-агресора працює по Україні крилатими ракетами Х сто один або Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, дальність застосування яких може досягати п'яти з половиною тисяч кілометрів. Речник нагадав, що завчора повітряними силами Зе Ес У вдалося знищити сорок три ракети різних типів та двадцять шість дронів-камікадзе. Юрій Ігнат зазначив, що кількість збитих ракет збільшуватиметься.
Налагоджена система взаємодії, оповіщення, і ця система, така от, як ми її вже назвали, унікальна система П П О, де різні сили та засоби застосовуються, вона більш-менш, ну, ефективно працює. Зрозуміло, що, можливо, будуть ці результати і більші, тому що працює ще й П П О сухопутних військ та інших сил оборони. Будемо сподіватися, що результати будуть ще кращими.